Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні знову ви бачите на екрані кашпо з моїми квітами, але мова буде йти не про них, а мова буде йти про цитруси. Вон, бачите, де вони стоять. Отака у них цьогоріч площадка. Отам от повністю розполагаються цитруси. Значить, як вони тут розташовані? От тут от протягнута зверху сітка, затінююча, ну, 45-та. І, в принципі, там сонце, ну, практично весь день. Зараз я так от обійду, покажу вам отак от квіти свої. І виходить, отак от, якщо обійти, отут от, виходить, от теплиця їхня, де вони зимували мої цитруси, а тепер вони знаходяться отут от рядом. Ну, там от, виходить, отак от, якщо підійти. Раніше вони в мене стояли в іншому місці, але тепер просто тут немножко попередвигали, кое-що попересаджували, освободили тут площадку і поставили сюди цитруси. А чому так? Тому що вони у нас вже у таких от великих горшках. І ми вже замучилися їх таскати туди-сюди. Бачите, горщики великі, рослини великі. Ця рослина, ну, вище вже як я, 1,60 м. От оця. Тут теж, от, получається, фрагола десь, ну, я не знаю, теж 1,60 м. От, тут мандарин чуть поменьше, ну, кумквати, конечно, скромніше. Ну, давайте я вам трошечки покажу, значить, що я тут маю. Значить, кумквати знімаються плоди пізніше за всіх. І тому вони у мене квітнуть поступово пізніше всіх рослин. Якщо інші ну, рослини вже, от зараз покажу вам, да, наприклад, отак от, вони мають плоди, зав'язали, нормують плоди, і пішла друга хвиля росту. Бачите, от плодики, от плодики, получається, от зав'язано. Тобто рослини щось зав'язують, щось нормують, відкидають. Це от, отак от, вон, бачите, скільки плодів. Це сацума. Ану, подождіть, щас, да, сацума Міягава. Це просто сацума написано було, не знаю, це саме, ну, просто сацума і все. От. А оце було сацума Міягава з такою біркою. Це я у цитрусових маньяків колись купляла.
І виходить, коли рослинки повністю ну, квітли, верніше, навесні, то вони отак от позав'язували вже плодики. Ну, бачите, от де жовті, там вони ще будуть скидувати. Де зелені, то ще є надія, що вони мені щось залишать. От, якось це залишиться. Але у них ще буде волна приросту. От дивіться, бачите, тут от іде нова волна приросту, і знову вони будуть квітнути. І так цитруси роблять на протязі всього літа. От бачите, так от нормують якісь зав'язі, роблять. Якщо тут от подивитися, отак от в ці хащі заглянути, то побачиш там різні-різні плоди. Це Вашингтон Невел, взагалі апельсин дуже великий. Ну, на ньому десь біля 10, ну так, 10, може 8 плодиків, отак от буває. Тут у мене фрагола. От, підождіть, зараз тут проберуся. Он, бачите, що вона робить? Зав'язала кучу, тут було плодів, аж гілки прийшлося мені підв'язувати. Тепер вона знову випускає квіти, знову нові прирости і знову нові квіти. Так що отак от. Лимон Лунаріо. Лимон Лунаріо теж саме робить, дивлячись на інших. От у нього, зараз покажу. Бачите, от є зав'язь, зато оце все відпаде. Знову у нього там квіти. Вон, ціла гілка, от подивіться, ціла гілка з квітами в нього. От, тут плоди він вирішив щось відбросити, а щось залишити. От дивіться, лимон Лунаріо, бачите, яка в нього форма. От он він, з таким от хвостиком. Це лимон Лунаріо. Оцей цитрус великий, це мандарин. От он наконец-то повипускав оці їжачки <laughs> такі. Тобто йдуть такі приростики, от бачите. І я взагалі за нього дуже-дуже переживала. От он навіть квіточку бачу. В общем, це була моя покупка цього року. І він був з дуже великими такими плодами, смачнючими. Просто такі плоди і були дуже-дуже вкусні. А я ж тут рядом в одному місці ми живемо з Танією Кузьмук. І, ну так, переписувалися і каже, ну, є такий мандарин, треба брати. Такий смачнючий, такий, каже, мій онук з'їв і просто з'їв все. І ну, от ми купили. Купили оцього монстра. От, ну, в смислі, вона собі купила, я собі. Бачите, яка деревина велика.
Ну, соответственно, ціна на нього була велика. І тут він почав і сохнути, і, короче, ну, в общем, <laughs> очень я за нього переживала. Прям, ну, дуже переживала. Ну, от, наконец-то он дає приростики, так що, сподіваюсь, буде з ним все добре. Кумквати, ото, що я вам так почала розповідати, получається, вони квітнуть в саму, верніше так, вони квітнуть постійно. Постійно квітнуть і постійно збрасують. І більш всього, по ітогу, получається, зав'язь іде краща та, яка десь в серпні місяці. Отака от зав'язь, та і залишається. І плоди я знімаю пізніше всіх. Тобто я вже там, ну, плоди їхні знімаю десь, ну, щас скажу, коротше, весною, ну, десь всередині весни. Отак. У мене три кумквата. Бік Маргарита, Маргарита і Мейва. От Мейва, вона сама ту-ту-ту, всегда зелена, нічого їй не треба, вона квітне, вона тут щось зав'язує, ну, якісь там приростики. Он, бачите, тут от і плодик є, і квіточки є. А от Маргарита і Бік Маргарита, постійно вони чомусь, от, дивіться, бачите, вони скидують листя. Вони оце, от воно скинуло все листя, бачите, от голий ствол. Потім отак от я зараз приложу руку, да? А ну, зараз отак, не, хотіла біркою дотягнутися. Короче, потом они начинают давать вот такі прирости. От, бачите, приростики дають. І там квітнуть. Взяти з них якось там, ну, щоб їх прищепити, оце у мене проблема. Я ніколи не можу з них взяти живець. Мені шкода відрізати оці гілки, тому що вони залишаються без листя. От. А що потім робити? Тобто, що взяти на живець? І виходить, у мене отакі довгі гілки. Гілки у мене, ну, подовжуються, розумієте? Отут подовжується от гілка. Бачите, він отут от все скинув, весь лист скинув. В той час, коли я його хотіла взяти для щеплення, то він би стояв весь голий. Ну, і мені страшно. От. <laughs> Вдруг він <laughs> без листя почне гинути. Ну, в общем, отак от у мене з кумкватами.
І вони розростаються. Ну, може, спробую, звісно, на якоїсь гілочці так от обрізати ту гілку. І в той момент, коли йде от іменно прирости, то підрізати ту гілку. Ну, в общем, коротше, треба з кумкватами, треба ще приловчитися і якось тут під них підстроїтися. Значить, щеплення. Щеплення я робила, ну, от, наприклад, отут у мене в этот, Фортуне, Клементін Фортуне, да? І оце щеплення от гарне, бачите? Це щеплення невдале, його треба взяти. От воно стояло, простояло всю зиму, потім вирішило засохнути. Тому буду перероблювати оце щеплення, або, ну, треба подивитися, може, воно тут повністю відсушить цю гілку і все. Зато, ну, бачите, сам вот этот мандарин, вот он дає плоди, і тут в нього от плоди, бачите, отак от. І тут в нього плоди. Може, із-за того, що він давав багато плодів, то він все ж таки вибрав то, що я нащепила, і вирішив його відсушити. Хоча от прививка хороша, і тут от прививка, тут у мене мандарет, тут бірочка висить, і денсі. Отакі щеплення. Так, тут в мене стоять мої отакі от саджанці, які я буду продавати. Бачите, теж з квітками. Це лимон Лунаріо, теж його ні з чим не сплутати. Ну, саджанці я десь отакі от продаю. Бачите, от починає вже квітнути. Тобто це мій дитсадочок. Отут стоїть знизу. Стоїть оцей дитсадочок. Ну, і це от такі от великі, я вам казала, сацума, получається. От це, то, що я вам обіцяла показати, це я зробила щеплення нове. Це у мене був, ну, такий великий, я купувала цитрумела. От, і потім я з нього зняла повітряні відводки, а на місці повітряних відводок, он, бачите, зробила отакі от щеплення. Тут, то есть у меня здесь сацума міагава, от нащеплено на кожне этот саме, от це моє отаке от щеплення. Ну, тут просто отакі гілочки поки що вони отак от, а потім я їх вертикально, ну, вертикально їх отак от закріплюю вертикально, і вони так і стоять. Тобто оце я зробила, тут переробила щеплення одне, вон воно там. Я його просто переробила, бачите, і тут, із-за того, що тут сонце, то я, виходить, отак от закрила це щеплення від сонця.
От. Так що отакі от справи у мене. Ну, от показую, як воно є. Бачите, он скільки листя ну, скидують рослини. Тобто вони змінюють постійно, от воно поквітло, далі, бачите, є зав'язі, тобто квітло дуже-дуже, є зав'язі, отакі от невеличкі, от вони. І тут от зав'язі багато, дуже багато зав'язей. І тут от багато зав'язей. Ну, зато, що він робить? Він отак от скидує старе листя. Тобто в лимон, ну, що в цитрусах листя старіє через деякий час, ну, це не хвороба, через деякий час просто отак от віджило листя і воно скинулось. Йому на зміну отак от нарощуються нові приростики, бачите, які їжачки такі. І нове листячко. Так що отаким от чином знаходяться тут мої цитруси. Ще їм такий бонус, приз. От зараз покажу, чоловік отак от зробив таку от, прицепив тут, я не знаю, як це називається, в общем, шлангочка ця. І там є такі фітільки вон, з розпилюванням. От, бачите, от він, ось тут, от он. І коли там дуже спека, то ми вечором включаємо це, отак от, зверху полив. Ну, в принципі, нормально, вони купаються, <laughs> їм це, мабуть, подобається. Вот, ну, такі от мелкі-мелкі такі. Хочу вам ще показати, як вкорінилися інжири. Чомусь я вважала, що інжири вкорінюються тяжко, але тут виходить, от знаєте, якщо вам захочеться вкорінити інжир, то він вкорінюється дуже легко. От просто на раз-два, що називається. От всі, що я отак от повтикала їх, вони всі вкорінились. Тобто я, ну, отримала там кілька гілочок, потім взяла, розділила їх, і от дивіться, оце тепер маю <laughs> цілий ліс цих інжирів. Це у мене підщепа. От, я отак вирощую, потім отак сюди вже щіплю ті рослинки, які мені треба, а це, що от це от відрізаю, оцю гілочку, ставлю її на вкорінення. І таким чином, ну, в мене виходить підщепи різні. От ще підщепа йде. От. Ну, колись в мене всі ці цитруси вміщалися на підвіконні.
Тепер ви бачите перед вами, от знизу показую цю кількість горщиків і їх розмір. Це по 12 літрів. От, спочатку я висаджувала, у мене були, вірніше, два лимона. Оцей сіракузано був лимон і лимон лунаріо. Це мої старожили, давні-давні мої рослинки. Всі вони були маленькі. От, купляла я їх у цитрусових маньяках, в основному в групі. І єдина рослина, яку я оце в цьому році приобрела, оця велика, що я вам показала, да, це перша моя покупка, яка от така от велика. І, ну, це я пересадила, вже вона в меншому була горщику, це я так пересадила. Ну, от її висота. Це перша така рослина. Ці всі куплялися маленькими. І от дивіться, ну, я навіть не знаю, скільки років я вже вирощую ці цитруси, вони отак повиростали. От, після лимонів у мене з'явилися ті, апельсини. Ні, спочатку з'явилися ті, мандарини, от, і клементини. Вот, клементини, наверное, спочатку клементини були, а потім я вже подумала, ага, а може в мене вийде виростити і апельсин? І яке було моє здивування, коли я отримала дійсно отакий апельсин, <laughs> як ми купуємо в магазині. Боже, це вообще було. А бергамот? Бергамот то взагалі. Бергамоти, я навіть і чомусь завжди думала, що бергамот – це, ну, от чай з бергамотом, да? А то, <laughs> оказується, зовсім не те. От, зовсім по-іншому виглядає бергамот. Ну, тепер, виходить, я от вирощую отакі от підвої, от бачите, отак от стоять підщепи оці, да? І потім на них от щіплю свої рослинки. Так що все це возможно. Справа в тому, що в Україні дуже багато людей, які можуть і в групах підсказати, і навчити. Ну, є де купити ці рослини. Тому бажаю вам <laughs> такого увлічення такого. От, дуже, дуже мені от подобається займатися цитрусами, як вони пахнуть. Я вам передати не можу, як вони пахнуть, коли вони квітнуть. Це взагалі можна весь час стояти і оце сеанс ароматерапії. От, дуже цікава справа, якщо навіть ви ну, собі придбаєте невеличкий лимончик там і будете там підвіконні вирощувати чи на балконі, то це дуже цікаве заняття. Ну, все, на все добре. До побачення.